Всіх вітаю! Мої знання поверхневі, мій досвід нікчемний, мій комп'ютер старий, мої коліна стерті. Я не працюю з компами, я людина з брудом під нігтями, спогадами про Windows X P і темним бажанням зрозуміти, що ховається за екранами нашого повсякдення, які пропонують нам брехливу картину світу. Ідея комп'ютера для мене не була просто іграшкою чи пристроєм. Це було щось складніше, щось більше, ніж просто інструмент. Цей комп'ютер був моєю спробою зрозуміти світ, як і весь інший абсурд, що ми намагаємось осягнути. Мій перший П К з'явився в дві тисячі четвертому році, і це було не зустріч двох світів, а скоріше неминуче зіткнення з чимось абсолютно неясним, що поступово перетворювалось на рутину, де я не був ані гравцем, ані творцем. Це була безвихідь, обтяжена технічною байдужістю, якою я не міг керувати. Я не знав, що це таке: ящик з електронними начинками, дивні звуки, які долітали до моїх вух, і я безпорадно намагався зібрати все це докупи, поки світи в голові не з'єднувались в одну масу абсурдних фрагментів. Операційна система, інтернет – це було так само неясно, як і сама сутність існування. До того ж тиша, дискети, піратки і надія на того самого дядьку, що встановить Вінду. X P, звісно. Це була система, що визначала моє існування, хоча я не був до кінця впевнений, хто цей дядько і чому я мушу чекати на нього. Це була абсурдна ситуація, на яку не мав ані сили вплинути, ані можливості зрозуміти. Я, дванадцятирічний хлопець, сидів перед вимкненим монітором. Його чорна поверхня була для мене полотном майбутнього, де всі мої мрії про свободу і знання зіштовхувалися із найтемнішим тупиком – технологією, що позбавляла мене можливості вибору. Я дивився на ящик, клавіатуру, порожнечу, це був мій чорний екран можливостей, які я не міг зрозуміти. Але ця порожнеча, цей вакуум навколо мене не був порожнім, він мав власну сутність, абсурдну. І цей абсурд я почав переживати, прагнучи перервати його циклічність. Всі ці роздуми про механізми, програмне забезпечення були не більше, ніж спробами знайти сенс у чомусь, що не могло його дати. Я зрозумів, що моє існування перед цими електронними монстрами не має сенсу, поки я сам не почну діяти. Так я почав свій шлях. Комп'ютер для чайників, книгу, що була для мене не інструкцією, а мозаїкою зі зламаних уявлень про реальність. Я натискав на кнопки, не розуміючи, що відбувається, але відчував, мені треба рухатись. Зламане, химерне розуміння, яке не мало чіткого фокусу, не мало сенсу, але стало моїм першим рухом до свободи. Я встановив X P, і цей процес був схожий на танець зі страхом. Страх був моїм партнером, я мав іти через нього. Палець, який натискає кнопку, що не виявляє ніякого результату, і знову, і знову, ніби я починав усе спочатку. І лише тоді, коли я зламав цей процес, зрозумів, що вся ця боротьба з нікчемністю – це і є моє існування. Це була моя свобода, мої можливості. Щоб щось змінити, треба було зрозуміти, що в самій боротьбі й полягає сенс. Можливо, цей момент був важким, але він дав мені силу. В цьому абсурді, в цій безнадії я знайшов шлях. Може, це було не рішення, а лише новий початок. Я зрозумів, єдиний спосіб рухатись – це почати.
Техніка стала для мене метафорою світу, де свобода – це ілюзія. Всі ці вікна, налаштування – це гра, де ти постійно намагаєшся звільнитись, але у кожному твоєму русі це лише новий механізм обмеження. Це не лише система, це світ, який сам по собі вибирає свої правила. І, можливо, саме тому ти повинен боротися з ним на своєму власному шляху. Я не знав, що таке залізо, я не мав жодного уявлення про те, як працює матерія, яка стоїть за усіма цими рухомими частинами. Але одне я знав – я хочу свободи. І ця боротьба не була для мене чимось додатковим, це була моя реальність. Windows стала для мене тим самим абсурдом, її грати, її диктат, її обмеження, все це перетворювалось на клітку, і я став її жертвою. Але у двадцятому році я знайшов вихід, я знайшов свою альтернативу у Linux. Linux не обіцяв нічого, що було б легким, він не брехав, як всі ті системи до нього. Він був холодним, сухим, безчуттєвим, він вимагав від мене чітких рішень, без послаблень. Як і у самій суті існування, я зрозумів, кожен крок, кожне рішення – це лише вибір між двома стінами. Ти або кидаєш монету, або борешся, ніяких ок або продовжити, лише дії. І в цих діях я почав знаходити свою свободу. Всі ці стереотипи про Windows, все це покірне світе мертве існування зникло. У Linux не було стін, це була чітка, хоча й непроста свобода вибору. Я ставав тим, ким я сам вирішив бути. І ось Python, верстка, ідея створити сайт про моє місто. Всі ці дрібниці стали моєю боротьбою. Я не шукав сенсу в системах, я шукав його в діях. І кожен рядок коду, кожне налаштування стало моїм проявом свободи. Я не мав іншого вибору. І тоді я зрозумів, що найстрашніше в цьому світі – це не техніка, це не машини, це не система. Найстрашніше – це бути вільним і все одно не мати вибору. І тому, якщо хочеш відчути свободу, вимкни всі анімації і почни з чистого аркушу. Тому що в цьому світі немає правил, є лише ти, твій Windows і термінал.